Дідо поїхав у Канаду. Та й що я тоді малий був, а був я всі файно все його розпитував. Але та й приїхав з Канади, та й отак
У яким році?
я тобі не скажу, в яким році поїхав. Знаю, що е, дідо був сам тисяча вісімсот сімдесятого року, з того, що Ленін був. А, а в яким році я не, не пам'ятаю. Мав вісім доньок, та й одного тата мого е, хлопця, та й приїхав з того, купував полі, аби то відвінував. О, то у, у Бадєра, тут Бадєра, знаєш, Іван Бадєра, а його отець то взяв найстаршу сестру, що мій тато вже викав ще ті, ті сестрі, на ви, е, кликав Ганусю, ви. Та й отак, знаю, що е, ще Бадєра розказував, що е, дідо давав одну гору там е, поле, не знаю, кілька там сотих, але е, купив, дідо купив був дві гори там, е, дві пайки на, на горі. А Бадєра хотів у дві пайки, та сі на тім е, не могли погодити. Та каже дідо, ну, я тобі дам, але аби мені помогла остальних відвінувати. Та й дав дві пайки на горі. Вже Бадєра. Та я отак щось вернув, то він поїхав заробити гроші, аби відвінував е, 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 дочки тут. Та й скільки міг там шість років, то то не, не малий час був, аби то за шість років, то ще туди. Отаке було.
А жінка була тут, дома.
Житу було, та й доньки. А що?
А жінка його була дубенська?
Дубенська, я не знаю, десь з Якимівської фамілії, то вже давно було. Його Якимов якийсь, не пам'ятаю.
А як називалася баба?
Магда. Худа, худенька.
Ще. Таке.
А що він робив там в Канаді, розказував?
Майстрував. Столярку робив, таке майстрував. Привіз був інструменти такі, то ще тоді, я знаю, що розказував от за дрельку, що, а він е, таку, що вертєт, то шкорба така привіз був, то що десь, не знаю, десь її тут загубила. А за дрельку ще розказував, що таке, що може у курки, у курки вертіти, що не мішає корба, аби е, крутити. А, а де хто я тоді знав, яка то дрелька була, або що. Ото, та й отак, тут, де оця хата, де <clears throat> брат от, то були е, дві хати такі, так, там шекорина, там є от така, така сама, отож стара шекорина, то, де, де, знаєш, де то то?
Угу.
А, то дідо у, у, у хаті спав, і там верстат був, і майстрував, робив столярку, то я вже такий малий був, то йому допомагав е, різати щось, та й так, та й так дідо прожив до вісімдесят три роки, і дві неділі так полежав, і все, і вмер. А так і. Що?
Ну, а дідо клав хати чи й церкви?
Церкви не клав, хати. Е, дідо то, я вже сам тепер думаю, скільки тепер у Лицівці майстрів тих є всіляких, а тоді не було, ще доки Лицівку не вивозили, то там майже пів Лицівки дідо е, поклав е, хати тато, і тато помагав, і той Шумей Ганусю, той, що у Демкові ходив віддано, то тато його був. То, е, і, і Тунків е, Никола був, то його Дарусі, да й Ванешинців женив там був. То вони чотири, я вже був таким підлітком, у нас був кінь, то я запрягав та й їхав за трісками, за тими, що тесали. І я не розпитував так вперед ще ні, ні, та хто то, то, де, хто то таке знав, що, що то, то десь е, якісь будуть якісь інтернети, та то то. От так. Я теж Що розпитував, що, що з дідом, від, з дідом робив від малого. А що там, да дідо мав теж шість сестер щось. Е, то десь було і в Лицівці, і... А
Ну, а дідо родом з Лицівки чи з Дуби?
з Дуби, да?
З Дуби.
Не, але а він десь якісь сестри були втім.
А, щось і повіддавали в Лицівку.
У Лицівку, а я, я то не, не, не роз...
Ну, ну. Добре, а у діда ви казали, що було много доньок. А ну як це називали?
О, це я пам'ятаю. Ганусі, Павліна, Марисі, Катерина, а, а там е, долів, то я вже не, я вже не знаю як. І не пам'ятаю. А то дев'ять. От представся. І мусив поїхати в Канаду, та, а то не теж я тепер так собі здогадуюся, та дивлюся, де у той телевізор, та й то. А то й коли колись люди теж, як то, то, то їхали, ну та й в Канаді, в Америці, то могли тоді заробити і тепер заробляють, а то як, а то як, як нема нічого, так не, мож, не можна нічого доробити.